В моїх руках дитинство. Це портативні 8-бітні ігрові консолі, і якщо ви думаєте, що це вже минуле, тому що сьогодні є, наприклад, Nintendo Switch, то не поспішайте робити висновки, тому що ці речі здатні переносити вас в часі в той період, де кожна дрібничка викликала неймовірний захват. Сьогодні я поділюся власними враженнями та розповім про несподівані можливості, які я точно не очікував тут побачити. Ну і, звісно, буде тонна ностальгії, тож готуйте свої олдскули, вмощуйтесь зручніше і вітаю! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Не буде перебільшенням сказати, що це відео могло не вийти. Ні сьогодні, ні завтра, ні взагалі будь-коли, тому що я реально завис, граючи в класичні ігри свого дитинства на цих консолях, хоча зовсім нещодавно не знав взагалі, що вони досі існують. А тепер же це ті речі, з якими реально можна пережити будь-які відключення та блекаути, і якщо ви теж шукаєте бюджетну класику для себе чи для своєї дитини, то придбати ці та інші портативні ретро-консолі можна на сайті магазину Кібернетики. Посилання я традиційно лишаю в описі, а для киян та гостей столиці є можливість навідатись у фізичний магазин Кібернетики. Там можна буде знайти не тільки це, але й багато іншого, тож тут, напевно, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Друзі, от він, фірмовий флагманський магазин Кібернетики в Києві, який знаходиться в ТРЦ Лавіна Мол, і ви теж можете сюди завітати, ми будемо раді вас бачити. Тут знаходяться безліч всіляких класних різних товарів, які ви можете взяти до своїх рук, покрутити, подивитися на них з усіх можливих сторін і обрати саме те, що потрібно вам. Тут ви знайдете широкий асортимент сучасної техніки, від новітніх смартфонів до побутових пристроїв, таких як роботи-пилососи, пральні машини та багато іншого. Підібрати те, що вам необхідно, допоможуть наші енергійні консультанти, які знають відповіді на всі ваші запитання. Але не побутовою технікою єдиною. Магазин Кібернетики – ідеальне місце для того, щоб обрати для себе, наприклад, ігровий комп'ютер. На честь відкриття магазину відбувся цілий концерт за участі Володимира Дантеса, а під час події кібернетики розігрували цінні призи, в тому числі і iPhone 15 Pro Max. Проте серед розваг не забуваємо і про найважливіше – допомога захисникам. Тому важливою частиною івенту став благодійний аукціон зі збором коштів для 3-ї штурмової бригади.
Магазин кібернетики – це не лише 1200 квадратних метрів простору, але й посмішки, турбота та неймовірне задоволення від купівлі бажаної техніки.
Тому, кияни та гості столиці, якщо раптом захочете придбати собі класну, якісну техніку і не за всі гроші світу, то ласкаво просимо вас у фірмовий флагманський магазин кібернетики в Лавіна Мол.
А тепер повернемось до наших ретро-консолей. Розповідати про характеристики тут практично не потрібно, тому все буде будуватись переважно на теплих спогадах та емоціях, і будемо ностальгувати. Першим з цього геймерського набору, що я взагалі спробував, була отака от зелена краса, або ж ігрова портативна консоль GPB G7, і 7 в даному випадку це та кількість днів на тиждень, які ви будете проводити з нею в руках. І навіть при цьому ви не встигнете пограти у все, що тут є, а є тут 666 встановлених 8-бітних ігор від класичних Тетриса та Маріо до Контри. От тої самої, яка була у мене, наприклад, в дитинстві на моїй улюбленій Денді. Лайк, якщо у вас теж така була, або ж напишіть коментар, якщо ви взагалі не знаєте, про що йде мова. Тут все максимально просто. Кнопки керування, в яких ви точно не заплутаєтесь, збоку клавіші регулювання гучності, і цей ретро-звук – це взагалі окремий вид задоволення. Знизу на корпусі два роз'єми. Перший – це micro-USB для зарядки. І виробники таких консолей теж розуміють, що micro-USB сьогодні в дефіциті, тож поклали для вас відповідний кабель в комплект. Другий роз'єм – це не для навушників, це AV-порт для підключення цього гаджета до вашого телевізора. Відповідний кабель теж є в комплекті. Щоправда, я не знаю, чи треба купувати для цього і окремий ретро-телевізор. Є, до речі, тут і джойстик для парної гри, але грати вдвох можна тільки тоді, коли ви підключите консоль до вашого телевізора. Модель G7 має доволі великий екран, особливо якщо порівнювати з іншими сьогоднішніми варіантами. Це кольоровий LCD з діагоналю 3,5 дюйми, і можете не сумніватися, що і акумулятора на 500 мАч тут вистачить на дуже і дуже довго. Однозначною перевагою тут є легкість і максимальна компактність, тому що, наприклад, модель G416, яка у мене тут є, вона в рази важча, в рази більша, але має ряд своїх переваг. По-перше, вже в назві виробник заявив, скільки ж ігор вас тут чекає, це 416. Якщо ж серйозно, то саме за цією ретро-приставкою я провів найбільше часу, бо хоч вона і більша, і важча за попередню, але тримати в руках мені було і найбільш комфортно. В плані керування тут нічого нового чи незвичного, екран тут також трошки менший, всього 2,8 дюйма, але грати від цього не менш приємно. І якщо у вас зараз виникло логічне запитання, а чому ігор тут менше, екран менше, а сама портативна консоль більша і важча? Та тому що це ще й павербанк.
Серйозно, сюди помістили акумулятор на 8000 мАч, також додали два роз'єми USB-A, окрім базового microUSB для зарядки. Максимальна потужність, яку може видати ця консоль Powerbank, це 5 Вт. Небагато, але щоб підзарядити смартфон чи навушники в критичний момент, цього в принципі достатньо. Якщо ж ви не збираєтесь нічого заряджати, то такого акумулятора вистачить приблизно на вічність, а можливо навіть трошки довше. А для демонстрації рівня заряду тут є окрема кнопка та парочка світлодіодів. Зізнаюся, цю консоль я назад до магазину повертати не хочу, я грав у неї ці дні, планую грати і далі, тож це безперечно мій фаворит, і якщо я не буду раптом виходити на зв'язок, ви знаєте, чим я зайнятий. І якщо ви думали, що це вже достатньо компактні гаджети, то просто подивіться на це. І так, це саме те, про що ви подумали, це невеликий тетріс у вигляді брелка на ключі. І ні, ми не зійшли з глузду і не робимо огляди просто на підвіски. Хоча грати на цьому реально можна, але з власного досвіду зазначу, що це таки не дуже зручно, маючи не дуже мініатюрні пальці, як у мене. Можливо, у вас вийде краще. Проте навіть на цьому можна вбити трошки часу. Мода на ретро-гаджети часом повертається. І так, це скоріше для дітей, аби вберегти їх від моментальної взаємодії зі смартфоном, але й дорослим ці речі можуть бути доволі цікавими, тому що я несподівано для себе отримав масу задоволення від ігор в ігри свого дитинства. Коштують такі портативні ретро-консолі зовсім небагато і можуть легко стати для вас як розвагою в часи відключень, коли заряд смартфону треба трошечки, от стілечки, але поекономити, так і просто приємним спогадом з минулого. Не тільки ж на плейстейшенах в кіберпанки грати. Якщо ви теж відчули цю ностальгію, то нагадую, що придбати такі консолі можна за посиланням в описі під відео. А також, якщо ви вже додивилися до цього моменту, то напишіть, яка приставка була колись у вас. А також тицніть на вподобайку під відео, на дзвіночок, на кнопку підписатися і дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.